В танцювальному русі і з благодійною метою зібрати кошти для ЗСУ кращі хореографічні колективи Новогуйвинської громади з нагоди Міжнародного дня танцю об'єдналися і створили справжній святковий вечір для жителів громади. Це чи не перший такий масштабний танцювальний захід з моменту повномасштабного вторгнення російських військ в Україну.
Виступаємо зараз небагато, тому що трошки важко зараз, але для нас кожен виступ – це відповідальний момент, відповідальна робота, і стараємося тримати свій рівень, стараємось, як тільки можемо. Зважаючи на те, що зараз дійсно важкий час, але ж ми не можемо постійно, можна сказати, сидіть, плакати, нить, нам треба підтримувати дух і військових, і всіх людей, які живуть зараз в Україні. І діти скучили вже, учасники, і я врахую, що вони не лишні, і треба продовжувати працювати і виступати.
Колоритною окрасою танцювального свята стали й танці різних східних народів. Хореограф школи східного танцю Амберлі Олександра Ковальова розповідає, що студія була створена понад 10 років тому і має безліч всеукраїнських і міжнародних нагород. Вихованицями школи танцю є й дівчата з нашої громади, неодноразові призерки багатьох міжрегіональних змагань.
Наша школа була започаткована ще в далекому 2013 році. Ми працюємо вже декілька років, багато чого здобули. Танцюємо не лише на українських сценах, але до воєнний час ми танцювали і приймали участь у міжнародних фестивалях, організовували самі міжнародні фестивалі, ну і розвивалися, і розвиваємося зараз, тому що не здалися, як то кажуть, не зламалися, а даруємо діткам, батькам їхнім, жінкам, дівчатам, даруємо їм щастя. Як раніше, ми намагаємося також і зараз приймати участь у тих фестивалях, які були раніше і які зараз є на рідній землі в Україні. Також онлайн намагаємося приймати участь у міжнародних фестивалях, як це можливо. Дівчата показують дуже гарний результат. В нас кожні вихідні якась нова поїздка. Ми здобули вже не одну кількість медалів, кубків.
Керівники колективів в цей нелегкий час взяли на себе ще більш непросту місію. Окрім кропіткої праці над професійним зростом кожного танцівника чи танцівниці, хореографи, як і наставники і психологи, допомагають справлятися із душевними переживаннями своїх вихованців, бо вважають, без культури не буде нації.
І взагалі я дуже пишаюся своїми дівчатами, їхніми здобутками і взагалі тим, який сильний в них дух, який сильний в них цей український дух. Тому що переступити через ті рани, які, на жаль, є у кожного з нас зараз в душі, це дійсно великий крок. І робити те, що ми робили до цього, виходити на сцену, дарувати людям тепло, радість, гармонію, не дивлячись на те, наскільки старша стала наша душа, наш внутрішній світ, ми все рівно діти всередині і показуємо оту грацію, оті щирі, щасливі очі на сцені. Через то я пишаюся цим всім, те, що робить мій колектив.
Яка нація без культури, без історії? Потрібно підтримувати наші звичаї, нашу культуру. І так само наш гопак, який ми танцюємо, це ще з часів козаччини, історії. І потрібно підтримувати, розвивати, навчати. Тоді буде наш народ існувати, жити, процвітати і все буде добре.